Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ми знову на кризі, сьогодні ми знову продовжуємо розвідку нових місць на річці Південний Буг. Як ви можете чути, я захворів, але потрібно все рівно вас радувати новим контентом. Тому наступні декілька відео будуть з поганим самопочуттям і голосом. За це прошу вас підтримати своєю вподобаєчкою. Сьогодні цікавий формат, сьогодні цікава рибалка та тема, в якій я посвятив більше десяти років практики. І це не така рибалка, як в більшості, що два рази в рік вийшов на лід, половив і все. Сьогодні та снасть, якою я ловив з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцять третій, всі одинадцять років від першого до останнього льоду. Так, хопа, мормишка. Сьогодні рибалка на класичну мормишку з мотилем. Я поділюся вам в цьому відео всіма моментами, секретами всіх гарних рибалок, всіх спортсменів. Постараюся, звичайно, стисло все розповісти в одному відео, тому що про цю тему, як ви думаєте, десять років ловити, є що розказати? Я думаю, що так. Але ми в двадцять-тридцять минут коротенько саме основне вам подамо. Розповім, чому одні ловлять на мормишку, чому інші не ловлять. В цьому відео розповім вам всі моменти, всі секрети, які знаю. Самі основні ми затронемо. Підписуємось на канал, ставте лайк і бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково дивіться і слухайте відео до кінця, щоб ловити по сто-двісті окунів на кожній з своїх рибалок. Це реальні цифри, і сьогодні це буде. Я вам це покажу, як легко це зробити.
Дивіться, в нас на Бугу десь метр водички відійшло. Скинули воду і видно по березі, як впала вода. Як же ж нам розпочати нашу рибалку? Питання стоїть у всіх, як правильно шукати окуня. Раніше не було ось такої гарної техніки в мене, і був лише один правильний метод, як знайти рибу. В кого немає камери, слухайте уважно, зараз вам розповім. Починаючи від самого берега, ми йдемо ось так полосами з дистанцією десь метр півтора і знаходимо ту полосу, на якій стоїть риба. Неодноразово вдавалося ловити рибу на глибині пів метра. В кількості велетенські окуні залітали під самим берегом, тому в рибалці на мормишку не потрібно ігнорувати максимально берегову ділянку, пробивати все. У нас є камера, ми сверлимо так само декілька полос і дивимося, чи є риба. І вже працюємо. Це набагато зменшить вашу працю, тому що лід досить грубий, сантиметрів п'ятдесят, і ходити без камери, шукати ці полоси, ну трішечки важкувато в таких умовах. Але якщо у вас немає якоїсь техніки, то прийдеться саме цими полосами ходити і бурити, шукати, де ж стоїть та сама бажана рибка. В наступній лунці також є декілька окуньочків.
Такі, бачите, непогані пливають. Значить, ми попали з нашою полосою. Ось така легенька комбінація йде в першу лунку, де була помічена риба, перевіряти, чи хоче наш маленький окунчик поїсти. Сподіваюся, що так. Тут було декілька рибок. Десь три окунька в цій лунці нам показалися. Тому зараз будемо перевіряти. Трішки постукаємо по дну і почнемо дуже легесеньку анімацію. Чекаємо. Треба трішки часу, щоб він підійшов. Звернув увагу на мормишку і взяв наш мотильочок. Є, звернув увагу. Це пліточка у нас. Я її в радар не бачив, але так вона клюнула. Відправляємо її назад. Мотильочок є. Рухаємось далі. Поступово вам проговорю всі моменти, що важливо в цій рибалці, що не важливо. Розповім секрети всіх спортсменів і саму суть мормишки, для чого вона і якою вона має бути. Цього разу вже окуньочок також поласував нашу мормишечку. Ну, такий гарний окуньочок, непоганий. Давай, іди, підростай. Ах, приємно знову повернутися в цю рибалку, в якій ти все своє життя був. Гарні, гарні відчуття. Будь-яка рибалка все рівно по-своєму відчувається круто. Ще одна рибка. Такого самого розміру окуньочок. Підібрав нашого мотилика. Так, ну по камері ще дві риби має бути. Зараз ми їх доловимо і підемо далі. Якщо у вас правильна снасть, то за одну рибалку ви спокійно зможете ловити сто навіть риб. Ось з першої цієї лунки я маю вже п'ять риб. Вам потрібно запам'ятати одне правило. Зараз зловлю рибку і розповім. Чекаємо шосту рибку. Іди сюди. Ну, такий гарний окуньочок. Навіть можна залишити його на пожарочку. Хороша рибка.
Як діють і як думають всі класні рибалки на мормишку, рибалки-спортсмени, в них мормишка слугує лише для того, щоб подати мотиль. Мормишка – це не основна ваша насадка в цій рибалці. Мормишка слугує для того, щоб подати наш мотилик. Тому всі спортсмени використовують дуже маленькі мормишки, спеціальні, вони коштують недешево, гривень двісті, навіть триста може коштувати одна мормишка з точеного вольфраму. Такі в мене є, я десяток заскладував, тримаю на чорний день. А сьогодні ловлю бюджетним варіантом також правильної мормишки. Сьогодні ми ловимо на ось такі бюджетні мормишки Вікінг. Дивіться, ось посередині ви можете бачити п'ять мормишок, ними ловлять дев'яносто дев'ять відсотків рибалок. І це є великою помилкою. Ця мормишка не для такої рибалки. Мормишка має вагу сорок грамів. І вона дуже велика пропорційно мотиля. А ось зліва мормишка двадцять п'ять грамів, а справа мормишка п'ятнадцять грамів. І ці мормишки будуть правильним виконанням в цій рибалці, адже вона мінімалістична і слугує для нашої основної задачі – подати рибі мотиль. Тому я ловлю також на ось такий вікінговий маленький шаричок мідного кольору і подаю одного мотиля. Чому не подаю багато мотиля? Тому що будуть холості покльовки, рибу можна перекормити і так далі. Можна цей список ще перечислювати і перечислювати. Правильне виконання – один мотиль. Хлопці, які ловлять на змаганнях, вони кормлять лунку і подають акуратненько, мінімалістичною мормишечкою лише одного мотиля. І так виграються змагання. О, ще більший. Покажися нам. Ось такий. Окуньочки є. Зловимо з п'ятдесяток на пожарку. І все, нам вистачить. Основне правило цієї рибалки. Мормишка не насадка. Мормишка – допоміжний елемент в цій рибалці, щоб подати нам мотиля. Дивіться, яку собі штуку замовив. Рушник Вікінг на ногу. Ноу-хау в рибалці. Такого ще не було. Зараз будемо одягати. В рибалці на мормишку рушник треба обов'язково. Без нього погано. Тому що кожен раз риба у нас мастить руку, і ви кожних десять секунд витираєте її об штани. А так можна терти її ось сюди. Прикольно. Дуже ефективним методом буде час від часу підкормлювати вашу лунку мотилем. От на опуску, бачите, яка пліточка гарна вальнула. Не хоче жарну плітку, дивіться, з ікорочкою. На таранечку.
Але таранечка — це не про квартиру. Був би я в хаті, то може і брав би рибу, як хлопці, по сто штук. Так нам це не цікаво. Якщо ви будете підкормлювати лунку час від часу, то ви можете просто сісти на одній лунці, вам взагалі не треба буде бігати. І на одній лунці ви зловите двісті риб і підете додому. Це навіть... О, диви, взяло. Я глибину міряю, а воно вже бере, поняли? Тобто я трішки роздраконив рибу, мотильків десять вже використаних скинув воду, і рибка тут, в принципі, затримується на цій лунці. І вона тут буде ще довго. Вам не потрібно йти в сусідні лунки, тому що вона вже з них прийшла сюди. Якщо зараз я піду в сусідню лунку, там нікого не буде, тому що риба стоїть саме в цій лунці. Вам потрібно або десь йти кардинально далеко, або виловити вже всю рибу тут і йти далі наступні лунки, диви, диви, що робиться. Просто підсідають один за одним. О, гарний окуньочок. Бачите, я тільки міряю глибину, а вони вже є. Давай мотиля назад. Треба підкормити. І все. Дуже були класні рибалки, коли до війни був кормовий мотиль. Ну, я думаю, що ви б офігіли. Хоча в мене є декілька відео на каналі, певно, де я з кормовим знімав. Там дуже в дальньої давності, десь в двадцять другому році викидав. Ну, там є на що подивитися. Тоді рибалочка була інакша. Ви собі закормили десять лунок і просто по них сидите весь день. Раз в годинку легенько підкинули щось, і окуняки підходять дуже великого розміру. Коли ви кормите лунки мотилем, ви ловите не ось такого окуня, там до ста грам, а в мене були такі рибалки, що навіть одного дня клювало десь десять-п'ятнадцять окунів по шістсот грамів з однієї лунки. Зайде стая великої і все. Але потрібно її закормити. Просто так вона не прийде до вас. Вам треба попасти. Це рандом. Щоб ловити великого окуня в кількості, тримати якусь вдачу або мати мотиль кормовий. Тоді рибалка на мормишку стає навіть цікавіше, ніж на судака з лібами. Бо результати тих рибалок, я як подивлюсь свої старі фото, то трішечки прикро, що зараз нема де купити кормового мотиля. І в певній мірі за цього я перестав ловити на мормишку. Є ще один.
Це вже невеличкий. Зараз до мене є багато рибаків, і вони починають робити другу помилку. Бігати, суетитись. Сіли всі в одному місці, побачили скупчення, прийшли одне до одного, закинули, ні в кого не клює, пішли десь далі. Все. І починають хаотично ходити. Не полосами, не чіплятися за якісь коряшки, тому що полоси – це одне. Другий наш пошук заключається в тому, щоб візуально зловити якийсь контакт. Побачити або знати, де є камінець, де є дерево, де є будь-яка засідка. Я зараз ловлю біля великих вербів, які нахилені над водою. І постійно з верби ламаються гілки і падають на дно. І саме ось ці гілочки на дні різного розміру будуть схованкою для окуня і плітки. Люди просто зараз бачу, що йдуть на рандомні глибини, певно, навіть і без карти глибин, просто так. Той туди, той туди собі намагаються знайти рибу. Вона буде, але просто це лишні рухи, ось ця суєта не потрібна в цій рибалці. Потрібно діяти чітко, по плану. Чіплятися за якісь гарні місця і чіплятися за полоси. Іти ловити полосами. Такі окуньочки непогані. Ну, сто окунів – це мінімум. Я назвав цифру, ви можете <laughs> зловити, якщо у вас буде правильна снасть. Давайте трішки половимо рибу, далі розповім вам про саму вудочку, кивочок і так далі. Поновлюємо нашого одного мотилька. На одного такого мотиля можна спіймати, ну, десь рибки три точно. Мінімум три окуня ви зможете зловити одною мормишкою. Якщо вона правильна, легенька, з тоненької проволоки, не буде сильно шкодити мотилю. Якщо у вас дуже груба мормишка, мотиль просто швидко здихає. Через те спортсмени використовують точний вольфрам. Він дуже тоненький і мотиль на гачку живе дуже довго. Спіймавши двадцять риб з однієї лунки, мені цікаво подивитися, чи є ще наявність риби, чи варто ще на цій лунці затримуватись. Зараз ми розберемося. В товщі плітку бачу вже одну. Опускаємо на дно, нас цікавить дно. В товщі ловити я не буду. Подивимось так на дно, чи хтось є. Так, пліточка раз. В товщі пліточка два. Окунь стоїть на дні, пліточка стоїть. Дивимось далі. Два окуні пливе, три окуні пливе. Угу. Тобто, бачите, як це все працює. Ви опустили, ого, там ще далі окуні. Коротше, я поняв, ладно. Суть в чому? Ми опустили камеру, побачили п'ять окунів. І все, більше риби я не бачив, але починаючи їх так темпово ловити і потрішки підкормлювати вашу луночку одним мотильком, запахом мотиля, викиданим мотилем, рибка починає з'являтися, їх стає більше і більше. І ось зараз двадцять риб було спіймано, і в лунці є ще риб п'ятнадцять також.
Тоді виникає питання, а навіщо бігати взагалі? Ось і я не знаю, навіщо бігати. Я не бігаю ніколи в будь-якій рибалці. Віддаю перевагу стояти на місці і впиратися. Якщо силіконова рибалка, ми просто міняємо приманки, міняємо проводки. А в зимовій рибалці нам треба знайти просто глибину, де стоїть риба, полосу і все. І можна затриматись на одному місці і з однієї лунки зловити сто риб. Вона буде підходити регулярно. Я гарантую вас цьому. Пішов. З мотилем. Розкажи їм, що тут мотиль дають, наливають. І давай приганяй нам ще рибу. Я думаю, з цієї лунки ми зможемо зловити риб тридцять п'ять тридцять. Тоді підемо далі. Жало я залишаю відкритим трішечки. Ще один окуньочок. Такий непоганий, але відпустимо його. Беремо собі трішки більших і все. Як би це дивно не звучало, але сьогодні наше відео може бути зняте просто на одній лунці. Тут, при найкращому розкладі, ми можемо спіймати... Дивіться, яка ікрина, капець. Ми можемо спіймати при кращому розкладі риб п'ятдесят з однієї лунки. Я вам розповім всі моменти і, в принципі, все. Сьогодні у нас і планувалася ранкова рибалка коротка. Я пробурив десять лунок, дав полосу першу, але, можливо, я по ній і не піду. Можливо, ми ось тут будемо стояти, сидіти, кайфувати від кількості риби, яку ми вже приманили. З усіх сусідніх лунок вона вже є в нас. Тому що ми регулярно даємо їй мотильочок. Повторююсь, це дуже важливо. Красота. Прикольно, що от на річці плітка, окунь, в одній лунці все водиться і все зібране в одному місці. У більшості на Бугу десь в місцях стоїть лише плітка, десь окунь. А сьогодні, куди я приїхав, бачите, в мене і те, і те є. Я не знав, куди я їду, кого я буду ловити, тому що я ловлю в новому місці. Але попав на всіх. Тут в березі ляща якогось не варто нам шукати, його тут не буде. Він буде десь на глибині, як і більшість плітки. Але певна частина плітки, як ви бачите, на глибині півтора метра. Я спеціально обрав таку глибину першою полосою, щоб було швидко в темпі все ловити, не викидати цю ліску десять метрів. Спеціально вирішив працювати в березі.
Люблю ловити на малій глибині мормишкою. Не люблю великі глибини. Коли путається ліска об рукавиці, об пліт, я дуже сильно ругаюся і мене це злить. Ось така глибина півтора метра дуже комфортна для ловлі на мормишку. У вас майже нічого не путається ніколи.
Я вже приодівся, щось я замерз тягати цю рибу в темпі запрів. Треба вдягатися. Ой, так слабий. Рухаємось далі. Дуже багато риби сьогодні лунки я взяв уже. Просто нереальна кількість. Її просто не порахувати. Ось тако просто на кожному опуску, підйомчику є риба. Уявіть собі. Гарно попав в лунку. Регулярно даю по декілька мотильочків, її підкормлюю. Мінімально так, і все працює. Оп! Magic! Дивіться, яка плітка з ікрою вся. Просто, як вона дивно виглядає. Дивіться. Одна ікра. З мормишкою ми розібралися. Мормишка у нас це предмет для подання мотиля. Перше правило. Друге правило – не суетитись, не бігати рандомно. Захотів туди, там люди ловлять, піду біля них сяду, може там клює. Це друга помилка. Потрібно шукати завжди свою рибу. І шукати правильно, чіплятися за якісь місця, за берег, так як я вам розповів на початку відео. Третє правило – це правильна оснасточка. Остання виживша моя вудка. У мене немає ніяких балалаєчок. Колись їх було, ну там не знаю, десятки. А так як я зав'язав з цією рибалкою, це моя єдина вудка. Я не знаю, що за виробник, чи це флагман, чи це акара. Звичайна ось така балалайка з хлистиком двадцять сантиметрів, м'якеньким. Чому не ось ця класична вудка з ножками? Вона дуже важка, вона незручна. Тією вудкою не можна робити різні правильні, легкі, нелегкі анімації. Така вудка розрахована на якусь стоячку, на стоячу на плітку, на карася, на коромисла і так далі. В нашій такій швидкій темповій рибалці нам треба легесенька балалаєчка з якоїсь е, ось такого пінопласту, щоб було тепленько нам в руку і працювати. Я взагалі в рукавицях не люблю працювати, я більшості без рукавиць рибалю на мормишку. То важливо, щоб вудочка була тепла і ще мала якомога меншу вагу. На неї ставимо лавсановий кивочок. В мене кивочок такий, бачите, від двадцяти п'яти грам мормишки він вже загинається. Максимально делікатний кивочок, до нуль тридцять грамів я використовую в рибалці на мормишку. І ліска, яку ж поставити ліску. Оце така сама велика проблема, чому в людей ще риба не клює. Наші всі рибалки ловлять на ліску нуль дванадцять, нуль десять. Але це вони так лише думають. Вони купують ліску нуль дванадцять. Наприклад, Джексон взяти ліску нуль дванадцять, по факту вона буде нуль п'ятнадцять. На цілих нуль три воно буде вгору.
Якщо вони беруть нуль вісім, це буде сильно ліска груба, нуль одинадцять десь. Важливо в такій рибалці мати ліску нуль шість нуль вісім. нуль шість нуль п'ять це такий більше для спортсменів діаметр, вони навіть нуль чотири використовують, щоб мати на одну рибу більше. Саме ось ця одна рибка спортсменів вирішує, і тут все має бути мінімальне. Легенька вудочка, тоненька лісочка, тоненький кивочок, мормишечка, все. В нашій рибалці нуль чотири нуль п'ять не потрібно для простих рибалок. Ми ж не спортсмени, куди ж там гнатися? Нам треба просто взяти якісну лісочку в діаметрі нуль вісім, щоб цей нуль вісім був чесний. В цієї серії немає ліски, в цієї серії нуль дев'яносто сім, у мене тут намотана смартовська. Я вам просто для прикладу показую, бо говорю про ліску. Це гарна брендовська ліска, я її використовую на фідері, на балансирах і так далі, але вона від нуль дев'яносто сім. Я не пам'ятаю точно, яка тут ліска стоїть, тому що цій вудці вже три роки. Точно знаю, що тут смарт і якась нуль вісім. Але цей нуль вісім, це буде саме чесний нуль вісім. Це не ваш Джексон за п'ятдесят гривень нуль вісім, який нуль одинадцять. У мене тут буде дійсно це нуль вісім, і різниця буде, ну, колосальна. Де ліска нуль вісім і де нуль одинадцять. Якщо поставити нуль шість, ще буде більше покльовок, але просто мені воно не потрібно. І вам не рекомендую, тому що з такою ліскою потрібно працювати акуратно. Дуже легкі засічки, взагалі мінімальні. Бо якщо ви звикли ловити нуль десять, ви можете як хоч підсікати, вас це буде пробачати. Поставивши нуль шість ліску і клюне окунь триста грамів, при ось цій підсічці ліски не будуть. Точніше, мормишки не будуть. <laughs> Ліска піде з мормишкою разом. А нуль вісім це такий самий середній оптимальний діаметр, який дає можливість і десь підсікти сильніше, і стримати рибу. Головним ще фактором, щоб ліска тягнулася гарно. Тому що у нас тоненький діаметр, у нас якщо глибина буде там два-три метри, півтора, у нас буде якийсь запас, розтяжимість на цей метр, вона ще посунеться сантиметрів двадцять-тридцять. І це нас спасе. Ми зможемо втримати рибку і зможемо попустити швиденько нашу лісочку, щоб вона пішла, рибка вимотала і не обірвала мормишку. Ось така має бути в нас правильна зимова снастюха. Якщо ви будете використовувати ось ці три пункти, то з однієї лунки ви будете, як я, ловити вже сорок риб легесенько. Аби була риба. Саме головне правило. <laughs> Знайти рибу і все. Якщо у вас гарна снасть, то вже потім ви її наловите. Бо без риби і гарної снасті ви рибу не спіймаєте. Але скажу вам так, така риба, як окунь, плітка, ну, вона є кругом. І на любій річці її можна зловити, тому це не проблема.
Якщо ви на річці, то дрібноту з такою оснасткою, з такими порадами ви спіймаєте точно. Ну що, друзі, в другій лунці мені поки вдалося лише зловити п'ять рибок. Ось такий великий перепад. сорок-п'ятдесят риб і п'ять риб. З чим це пов'язано? Пов'язано з часами кльову. Ми прийшли на першу лунку о восьмій годині, до десятої зловили своїх п'ятдесят риб. Зараз вже одинадцята і все, кльов затих. І зверніть свою увагу, що в мене йде дощ. І це дуже також важливий фактор в кльові риби. Відбувається зміна погоди, і на цій зміні рибка закриває рот. Я не хочу розтягувати довге відео. Я для себе так вирішив, що ми зараз підсумуємо нашу рибалку, наші основні фактори в мормишці, і потім в новому відео я продовжу цю рибалку. Тобто це відео у нас конкретно про мормишку, про основні моменти, на які варто вам звернути, щоб ловити п'ятдесят риб з лунки. А далі я вже візьму балансир в руку, зміню мормишку іншого кольору, буду пробувати далі ходити, продовжувати свою рибалку вже в дощ. Зараз у нас за три години знялося гарне, коротке інформативне відео, яке ми підсумовуємо і рухаємося далі. Мормишка. Мормишка перший фактор слугує в нас для того, щоб подати мотиля. Вона має бути дуже легенька, дуже маленька, з тоненької проволоки. Друге — це ваша ліска. Ліска також має бути тоненька, нуль шість нуль восьмого розміру. Третє — вибір місця. Звертайте увагу на дерева, на камінчики, на кущики. Якщо цього немає, рухаємось полосами від берега і шукаємо глибину, на якій клює риба. Четверте — не бігати, не суетитися. Підкорміть трішки лунку мотилем, зачекайте. Не треба бігати, з однієї лунки можна спіймати п'ятдесят риб. Це реальні цифри, і ви самі все бачите. Я приїхав в нове місце, я тут не ловив, рандомно пробурив одну лунку, прикинув. У мене лежать в воді багато великих верб, дві тут і одна там. І я між ними, між цими великими вербами, перекинув, що з них попадали гілочки на дно, розбурився і попав, так попав, що капець. Далі звертайте фактори на погоду. Там говорять про тиск, ви знаєте моє відношення до тиску, це все херня. Тиск значення не має ніякого. Риба рухається і кормиться завжди. Інколи гірше, інколи краще. Звертайте увагу саме на зміну погоди, на опади. Чи будуть опади, чи не буде опадів. Чи не буде у вас рано мінус вісімнадцять, а вдень плюс один, бо таке у нас часто в нашій зимі. Дивіться на ось ці перепади. Потрібно, щоб воно було стабільно все.
І основний момент – це часи кльову. Взимку на мормишку, як і на балансир, спостерігаються конкретних таких два виходи. Це рано, з сьомої до дев'ятої рибка клює, а потім клює з другої години дня. Тобто зараз промежутку одинадцять два, ну, по суті, немає що робити. Мені треба лише ходити, збирати інформацію, шукати, де є скупчення риби, щоб дві години я міг її половити. Ось такі основні, ну це такі базові, мінімальні речі. Я думаю, що багато з глядачів, хто мене дивиться, зараз цього не знав і покращить свої навики в цій рибалці. Мені було приємно тримати її в руках після трьохрічної паузи. Останнє відео на мормишку, таку класичну, я зняв в січні двадцять третього року. Три роки я не ловив, половив дуже круто і зараз продовжу далі ще ловити. Я не прощаюся, я беру камеру зараз, посвічу, походжу, побурю, пошукаю. Підтримайте це відео обов'язково своїм активом, дивіться його до кінця, не мотайте, ставте лайки, пишіть коментарі і очікуйте наступну частину. В наступній частині ми змінюємо колір мормишки, дивимося на реакцію мормишки вже золотої. І походимо, трішки посмикаємо на балансири вікінг, щоб спробувати щось різне. Хоча ловять хлопці мої з цієї сторони кажуть, що на балансири немає нічого взагалі. Сьогодні риба не активна і балансир не хоче брати, тільки мормишка. І то дуже погано. Будемо дивитися, як буде. Проявляйте свій актив, рухаємось до наступного відео.